дев'ятого лютого в Україні та в усьому світі святкують Міжнародний день стоматолога. Здорові зуби – це невід'ємна частина здоров'я людини. Саме тому дуже важливо не лише ретельно за ними стежити, а й вчасно відвідувати стоматологів. Стоматологи – це спеціалісти в усьому, що стосується зубів, ротової порожнини та щелеп. Зуби для людини мають неабияке значення. Не дивно, що історія стоматології сягає з давніх давен. Стоматологія як спеціальність зародилася в Європі на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Тоді лікування болю в більшості випадків обмежувалось видаленням зубів. Санта Аполлонія, саме на честь цієї святої, яка жила в третьому столітті, запровадили відзначення Дня стоматолога дев'ятого лютого. Мученицю Аполлонію Олександрійську страшними тортурами намагалися змусити зріктися християнства. Відтоді атрибутами святої Аполлонії вважають зуби та щипці, згідно з характером катувань. Жінка витримала усе, і коли їй пригрозили стратою, вона сама рушила у полум'я. З того часу існує повір'я: якщо вимовити ім'я Аполлонії чи помолитися їй, зубний біль вчухне. Візиту до стоматолога можна уникнути, якщо дотримуватись правилам елементарної гігієни зубів. Спеціалісти нагадують, що відвідувати лікаря потрібно двічі на рік.